Слава Україні! Ми в Холодному Яру на Черкащині. Це таке місце особливої енергетичної сили українців. Ви знаєте, що тут була Гайдамаччина, Коліївщина, Холодноярська республіка. Тут билися кращі сини та доньки України за волю України. І я хотів би коротко розказати про це місце, щоб ви, товариство, по-любому сюди приїхали, щоб це для всіх українців була Мека і Медина. Ну, по-перше, тут дуже багато цікавих локацій, незвичайних місць. От ми зараз біля дуба Залізняка, йому більше тисячі років. Це один із найстаріших дубів в Україні, один з найстаріших дубів у Європі. От, але це місце цінне не тільки тим. Під ним дійсно був Залізняк. От, до речі, в червні місяці цього року відкрили тут стежку Максима Залізняка. Дуже-дуже багато цікавих локацій. Я б хотів би, щоб ви всі сюди приїхали. От ми зараз підемо в хутір Буда. Це, до речі, знаходиться ця локація в хуторі Буда. І
Барсетку на кришу положив.
тут дуже цікаво. Зроблено все для того, щоб туристам було цікаво, комфортно. От, я би хотів, щоб ви, товариство, приїхали сюди, щоб це був український Гранд Каньйон, щоб це була Мека і Медина, куди українці приїжджають весною на фестиваль Холодний Яр і куди приїжджають на День Героїв, на Покрову, от у жовтні місяці. Оце, власне кажучи, комплекс такий у хуторі Буда, етнографічний. Дуже-дуже багато чого цікавого. Зараз тут будуть проходити заходи, але бачите, Тарас Силенко, кобзар славетний, він, на жаль, відійшов у засвіти не так давно, йому тут поставили пам'ятник, тому що він дуже любив тут бути. Це член історичного клубу Холодний Яр, і біля нього друг Олег Куцин, кум, комбат Карпатської Січі. Друзі, приїжджайте в Холодний Яр, от кожен українець має тут побувати. Слава Україні і героям слава!